Доброго дня! За основу для гри як ігрове поле пропонується взяти звичайну фізичну географічну карту світу. Наприклад, ось таку карту, або це може бути будь-яка інша карта, яку знайдуть розробники, вірніше виконавці. Цю карту пропонується поділити на квадратики розміром з фішку чи як дві фішки, для того, щоб фішки могли переміщатися по ігровому полю. Також пропонується позначити на карті крупні та невеликі порти. Наприклад, можна взяти як основу ось є політична карта світу, і тут позначені деякі порти, наприклад, Бомбей, Сінгапур, Коломбо і так далі. Можна також, ну, взагалі необхідно додати інші назви портів в Африці, так, тому що тут вони не позначені. Ось в Європі також позначити крупні порти, в Північній Америці, в Південній Америці, і в Азії і так далі. Також пропонуються до гри карточки з питаннями. Є верхня сторона цієї карточки і зворотня сторона. На верхній стороні пропонуються чотири варіанти відповіді, і на зворотній стороні, о, вірніше, чотири варіанти правильної відповіді, і на зворотній стороні пропонується правильна відповідь. Також окремо є карточки пригоди. І це все по цій грі.